Ще зовсім нещодавно свідома громадськість Рівного відвоювала пагорб слави від будівництва багатоповерхівки. Суд виграли, мораторій ввели. Міська влада ще й помпезно відкрила дитячий майданчик у цій рекреаційній зоні. Здавалось би, все позаду, однак нині стало відомо, що на пагорбі слави знову може відновитись будівництво. На цей раз автозаправної станції. До громадського контролю потрапили документи, які свідчать про це.
Основний документ є висновок від міської влади про те, що земля не має обтяжень і так далі. Це люди відновлюють межі земельної ділянки, яку вони власність отримали давно, але отримали цю земельну ділянку саме для будівництва АЗС. І сьогодні, при тому, що це рекреаційна зона, що тут заборонено будівництво, сьогодні міська рада погоджує ці межі саме в цьому контексті для будівництва АЗС. Більше того, ці люди тепер звернулися до відповідних органів, і зараз ми маємо запис в кадастрі земельному про те, що ця земельна ділянка, її призначення для будівництва АЗС.
Таким чином, завдяки погодженню управління містобудування і архітектури Рівненської міськради у власників з'явились усі підстави вже зробити державний акт, в якому вказуватиметься, що ця земля для будівництва АЗС. В результаті у Рівному на пагорбі слави замість багатоповерхівки може з'явитись автозаправна станція. За словами Дмитра Якимця, міська рада не повинна була б давати такий висновок, насамперед тому, що це рекреаційна зона. Тож нині громадський контроль за справедливістю звертатиметься до органів прокуратури.